О всеблаженні святителі, Василію Великий, Григорію Богослове та Іване Золотоустий, вислухайте нас, недосконалих і грішних, що молимось до Господа через ваше заступництво, і занесіть молитву нашу до милостивого. І чоловіколюбного Бога, перед яким ви стоїте сьогодні в радості святих і з хорами ангелів. Умоліть Його, чоловіколюб'я, щоб він не осудив, але пробачив нам беззаконня і провини наші, та нехай вчинить з нами. Згідно з благаннями нашими та по милості й доброті своїй, випросіть нам у Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, родючись землі і у всьому всякий достаток і добробут. І щоб не на зло нам обернулись добра, даровані від щедрого Бога, але на славу Його і на прославлення вашого заступництва. Нехай через це заступництво своєю всеблагістю і благодаттю Господь дасть нам Богу угодно. Перейти шлях земного життя, визволить нас від повітряних метарств і Духом Своїм святим наставить і провадить нас на дорогу, яка веде в оселі праведних, де безустанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих. Що оглядають невимовну доброту Божого лиця, Свою Церкву святу, від розколів і єресей збереже, та, зрештою, її первісну вселенську єдність і цілісність відновить, вірних укріпить, заблудлих наверне. І дарує всім те, що потрібне для спасіння і слави Божої. Подає нам усім ваше архіпастерське і святе благословення, щоб ним бережені ми визволились від всякої біди і напасті. Вислухайте. Моління наше, святителі Христові, і моліть безустанно за нас всесильного Бога, що його славлять і йому поклоняються в трьох особах, і йому належить всяка слава, честь і влада на віки вічні. Amém.